Мирного неба, любі мої глядачі! Давайте побачимо нову загальну енергію. Для нових глядачів мого каналу розказую, що загальна енергія – це для мене дійсно загальна така інформація по процесам, які зараз відбуваються. Я нею користуюся в своїй практиці, я нею користуюся, коли дивлюся загальну енергію для знаків зодіаку, тобто я розумію, чому ці процеси зараз запускаються. Тобто це дійсно є загальна інформація для розуміння того, що відбувається, яка зараз енергетика в цілому. Поїхали. Так, з понеділка по неділю. Давайте побачимо, які процеси відбуваються. Перша карта. Вісімка мечів. На цьому тижні будуть проявлятись ваші страхи. Те, в чому ви не впевнені. Ті моменти, які викликають у вас відчуття невпевненості, відчуття того, що ви не впораєтесь тим, або ця ситуація не вирішується, вони будуть підніматись. Це може пов'язано бути і з фінансовими, і з моментом того, що зараз дуже багато смертей, все ж таки війна, і з якимось самотністю, немає емоційного наповнення, тому що одна колода, я бачу, що дуже багато таких карт, які дестабілізують, і вони не дають наповнення. Тобто якісь такі процеси, які зараз вводять, будуть піднімати оці страхи. Далі що? Угу. Дивіться, дуже цікавий момент. Тобто іде потім страшний суд і король жезлів. Це каже про те, що процес відновлення, він йде. Ну, наприклад, як ми знаємо, що весна все одно буде, навіть не дивлячись на те, що зараз у нас погода така собі, ще не дуже весняна, але ми знаємо, що настане момент, коли почне температура рости, і весна вступить в свої права. Так само і тут, не дивлячись на те, що тут і зараз відбуваються процеси, які викликають дуже багато внутрішніх страхів у кожного, знаєте, як просідають багато сфер одразу. Це і фінансова сфера, і емоційна сфера, і питання того, самотності піднімаються, якісь такі фундаментальні. Але все ж таки процес відновлення, він йде. І до вас притягнеться людина. Це король жезлів, це людина, яка дуже така енергійна, впевнена в собі, в неї багато амбіцій, вона звикла досягати своїх цілей. Це для вас. Тобто приймайте цю людину, приймайте діалог з нею, комунікацію, взаємодію для того, щоб наповнитись. Ця людина вам допоможе вийти з цього стану. Вона вам покаже, що не все так погано, тому що буде таке відчуття, що ну, нема ніякого виходу. Вісімка мечів, вона така специфічна карта в цьому плані. <clears throat> Давайте побачимо, що там у нас у відносинах. Так, наприклад, я до сих пір не можу нормально одужати. У мене це горло, але це пов'язано з моїми особистими моментами, трансформаційними, скажімо так. Так, давайте побачимо, що там у відносинах. Ох, ох, ох. Да, зараз притягнуться відносини якраз для того, щоб, щоб допомогти, скажімо так. У відносинах багато цікавих моментів. По-перше, притягується король пентаклів, або ви є королем пентаклів. Тобто якась енергія такої стабільності, в чомусь, впевненості в собі. Через спілкування, через взаємозв'язок ви відчуєте впевненість. Вам може на це вказати. Тобто тут така взаємодія двох осіб, чоловіка та жінки. Є чоловік, який, наприклад, якщо ми кажемо про чоловічу енергетику, то він отримує цю енергію стабільності, впевненості в собі через те, що ця жінка відчуває його процеси. Це може бути дружина, може бути кохана, це може бути близька родичка, подруга, чи може мати, наприклад, якась рідна людина, яка дуже тонко відчуває, тому що тут є такий момент, що ця людина в собі поєднує такі цікаві риси, як королева жезлів і королева кубків. Тобто це коли ви вмієте бажати, вмієте досягати бажаного, а ще вмієте відчувати людей. Ви дуже емпатична людина. Тобто через взаємодію з такою емпатичною людиною, яка ще й вміє досягати бажаного, ви отримуєте цю енергію стабілізації, впевненості в собі. Плюс вихід в шістку жезлів. Шістка жезлів, зараз вам покажу, це перша перемога.
Шістка жезлів – це відчуття, що ви впораєтесь, або вам дають таку класну пораду, що ви точно. А я з цього боку не дивився або не дивилась. І тепер я бачу, як треба рухатись далі. Тобто шістка жезлів – це не вирішення всіх ваших питань, звичайно, це не є таке прям звільнення, але все ж таки це є перша перемога, це відчуття того, що ви внутрішньо для себе закриваєте якісь питання. Тобто вони більше не фігурують, вони більше вас не зв'язують і не забирають енергію, яка зараз дуже-дуже цінна. Тобто тут є взаємодія чоловіка та жінки, ви вже самі дивіться, які ви ролі, яка дозволяє вам, тобто якщо ми кажемо про жіночу енергетику, то до вас притягується чоловік, який вас стабілізує. Він вам вкаже на ті моменти, які вам дадуть впевненості, нададуть впевненості і вкажуть на те, що от є стабільність, є поверхня, на яку можна отак от стати, і ти будеш будеш відчувати, що все добре, що земля з-під ніг не йде, що ці страхи, вони вже не такі страшні, з цим всім можна впоратись. Тут дуже класна така взаємодія, яка дозволить рухатись далі. Так, багато людей, багато спілкування на цьому тижні я бачу. Ну, це непогано. Така енергетика, щоб і запалювати, і в той час поговорити по душам, і енергетика стабільності. Цікаво, що такі. Ще зараз, якщо король мечів випаде або королева мечів, буде цікаво. Давайте побачимо. Це може бути енергетика, до речі, фінансової сфери. Ну, ми якраз до неї приходимо. Ні, у нас тут королева пентаклів. Королева пентаклів. Трійка жезлів. Смерть і диявол. Багато все ж таки дійсно людей. Я сьогодні, мабуть, знову ж таки повторюсь, багато слова скажу. Скажу слово багато-багато разів, але все ж таки, ну, у мене є таке відчуття, З'являються нові люди, притягуються, ваші колишні друзі, знайомі, можливо, люди, які ви давно не говорили. Але це все для вас, для того, щоб ви відчули себе стабільно, для того, щоб вивести вас з цього питання страху. І, до речі, в фінансовій сфері закінчується період, який по дияволу. Тобто, якщо у вас по дияволу це як? Це залежність. Це може бути момент того, що ви або залежні від чогось, або від когось, наприклад, фінансово залежні від чоловіка, або від дружини, або від родичів, наприклад. Всяке буває в цьому житті. Або у вас є кредити, або у вас є якісь борги. Тобто це по дияволу, це якась залежність, яка вас, яка вам не дає рухатись далі. Тобто вам треба закрити це питання для того, щоб рухатись далі і отримати власний, чистий, умовно, фінансовий потік. Так от, на цьому тижні програється ситуація, коли ви бачите, яким чином, через трійку жезлів, це бачення, вирішення цього питання. Ви бачите, як можна закрити цю залежність. Ну, наприклад, вам дають якусь пропозицію, якусь нову роботу, і ви розумієте, що ця робота може дозволити вам закрити ваші борги. Або ви почнете заробляти, і таким чином у вас ваша фінансова, фінансове питання вирішиться, вам не треба буде більше прохати гроші або бути залежними від е, чиїхось грошей, не ваших власних. Тобто тут така енергетика, я на правильному шляху, я вже бачу перспективи, і я бачу, що вже йде процес закриття моїх залежностей, тому що все ж таки, наголошую, два старших аркани. Це не просто придворні карти, все ж таки старші аркани, і це смерть і диявол, тобто закінчення якогось такого впливу залежності від вас, вашої залежності від чогось або когось. Це не дуже приємні інколи процеси, тому що вони достатньо руйнівні, але все ж таки це для вас, це для того, щоб ви здобули цю впевненість в собі, впевненість у власних силах, власної гідності і власної, в принципі, цінність свою усвідомили, скажімо так, тому що все ж таки енергія королеви Пентаклів – це енергія стабільності, цінності. Якщо навіть побачити, то така жінка, вона спокійна.
Вона дуже спокійна, вона дуже така розмірена. Це людина, яка дійсно може піти в парк і насолоджуватись прогулянкою, а не просто механічно йти і паралельно думати про те, що от мені треба закрити кредит, а у мене там мінуса такі, я вже не можу нічого з ними робити, а знову треба буде брати в борг, а знову якісь там проблеми. Тобто це енергія впевненості. Вона виникає тоді, коли ви вже бачите або вже вирішуєте якісь для себе питання. Так, що у нас ще на дні колоди, покажіть мені. А, я вже дивилась. Рицар кубків, четвірка, п'ятірка мечів, король кубків, повішена імператриця. Так, знову ж таки, до вас буде притягуватись, до речі, енергія закоханості. Це може бути такий дуже легкий флірт, але це для того, щоб вас розрадити, для того, щоб ви перемикали свої думки, щоб ви йшли від важкості. Це може бути не про відносини, це може бути якесь таке дуже легке спілкування, але воно розрадить. Воно розрадить і допоможе вам змінити свою думку, тому що все ж таки є повішений. Повішений – це зміна думки, це зміна напрямку діяльності, це зміна руху, яка дозволить вам відкоригувати баланс того, що зараз, наприклад, просідає, через що йдуть страхи. Ну, на цьому все. Цікава загальна енергія, багато людей, багато, просто. Але, але це дійсно для вас і це для стабілізації. Ці люди – це не просто так. Кожна людина принесе вам якусь таку потрібну вам фразу. Навчіться помічати якісь такі моменти. Вони, це дійсно дуже крутий інструмент через людей бачити вирішення або дзеркало своїх проблем. На цьому все. Рада була бачити вас через карти. І до наступної зустрічі, а це вже скоро, тому що буду робити знаки зодіаку. Все, пока-пока.